В Німеччині є цікава традиція, про яку ми не відразу дізналися. Друзі можуть піджартовувати один над одним. Наприклад, якщо молодому чоловіку виповнилось 25 років, але він ще не одружився, вночі приходять його друзі і розвішують ось такі, наприклад, гірлянди із пачок з-під цигарок. Буває також на якісь окремі дати, я ще не вивчила, коли саме на що, можуть розвішати, наприклад, в 30-річчя шкарпетки, гірлянди із шкарпеток, або прикрасити все подвір'я власним одягом, наприклад, футболки на деревах вішають, там на двері. Таким чином всі тоді розуміють, що тут проживає юнак чи дівчина, які ще не одружилися, але досягли певного віку. Ну так.